Мої вітання і ласкаво просимо на канал. Друзі, якщо ви вперше на каналі, підпишіться та натисніть дзвіночок, щоб отримувати повідомлення на нові відео каналу. До вашої уваги дуже потужна, зцілююча гавайська духовна практика Хоопонапоно, стародавній метод гармонізації простору. Ця практика роботи зі свідомістю та підсвідомістю допомагає прийняти і полюбити себе, а отже, весь світ. В основі практики лежить постулат: кожен з нас є частиною великого Всесвіту, а великий Всесвіт живе в кожному з нас. Отже, якщо ти зміниш себе, то й зміниш усе, що тебе оточує. Основа методу – щире прощення та прийняття себе та всього світу. Древні гавайці знали, що енергія Всесвіту перебуває у постійному русі та зміні, взаємодіючи з усім навколо. Людина – частка енергії Всесвіту, яка живе у кожному з нас. Недаремно кажуть, що думки матеріальні. Кожна ваша думка знаходить свій відбиток у реальності, зокрема й негативна. Саме тому потрібно позбавлятися негативних установок, приймати та любити світ. Так ви гармонізуєте не лише себе, а й усе, що вас оточує. При цьому не потрібно намагатись поміняти щось, крім себе та своїх думок. Все, що потрібно, повторювати чотири фрази, вкладаючи в них усі свої емоції, серце та душу.
Приготуйтесь до медитації. Розташуйтесь так, як вам буде зручно. Закрийте очі. Зробіть глибокий вдих, видих. Нехай кожне слово іде від серця. Мені дуже шкода.
Мені дуже шкода.
Прости мене.
Прости мене.
Я люблю тебе.
Я люблю тебе.
Я дякую тобі.
Я дякую тобі.
Мені дуже шкода.
Мені дуже шкода.
Прости мене.
Прости мене.
Я люблю тебе.
Я люблю тебе.
Я дякую тобі.
Я дякую тобі.
Мені дуже шкода.
Мені дуже шкода.
Прости мене.
Прости мене.
Я люблю тебе.
Я люблю тебе.
Я дякую тобі.
Я дякую тобі.
Мені дуже шкода.
Мені дуже шкода.
Прости мене.
Прости мене.
Я люблю тебе.
Я люблю тебе.
Я дякую тобі.
Я дякую тобі.
Мені дуже шкода.
Мені дуже шкода.
Прости мене.
Прости мене.
Я люблю тебе.
Я люблю тебе.
Я дякую тобі.
Я дякую тобі.
Мені дуже шкода.
Мені дуже шкода.
Прости мене.
Прости мене.
Я люблю тебе.
Я люблю тебе.
Я дякую тобі.
Я дякую тобі.
Мені дуже шкода.
Мені дуже шкода.
Прости мене.
Прости мене.
Я люблю тебе.
Я люблю тебе.
Я дякую тобі.
Я дякую тобі.
Мені дуже шкода.
Мені дуже шкода.
Прости мене.
Прости мене.
Я люблю тебе.
Я люблю тебе.
Я дякую тобі.
Я дякую тобі.
Мені дуже шкода.
Мені дуже шкода.
Прости мене.
Прости мене.
Я люблю тебе.
Я люблю тебе.
Я дякую тобі.
Я дякую тобі.
Мені дуже шкода.
Мені дуже шкода.
Прости мене.
Прости мене.
Я люблю тебе.
Я люблю тебе.
Я дякую тобі.
Я дякую тобі.
Мені дуже шкода.
Мені дуже шкода.
Прости мене.
Прости мене.
Я люблю тебе.
Я люблю тебе.
Я дякую тобі.
Я дякую тобі.
Мені дуже шкода.
Мені дуже шкода.
Прости мене.
Прости мене.
Я люблю тебе.
Я люблю тебе.
Я дякую тобі.
Я дякую тобі.
Мені дуже шкода.
Мені дуже шкода.
Прости мене.
Прости мене.
Я люблю тебе.
Я люблю тебе.
Я дякую тобі.
Я дякую тобі.
Мені дуже шкода.
Мені дуже шкода.
Прости мене.
Прости мене.
Я люблю тебе.
Я люблю тебе.
Я дякую тобі.
Я дякую тобі.
Мені дуже шкода.
Мені дуже шкода.
Прости мене.
Прости мене.
Я люблю тебе.
Я люблю тебе.
Я дякую тобі.
Я дякую тобі.
Мені дуже шкода.
Мені дуже шкода.
Прости мене.
Прости мене.
Я люблю тебе.
Я люблю тебе.
Я дякую тобі.
Я дякую тобі.
Мені дуже шкода.
Мені дуже шкода.
Прости мене.
Прости мене.
Я люблю тебе.
Я люблю тебе.
Я дякую тобі.
Я дякую тобі.
Мені дуже шкода.
Мені дуже шкода.
Прости мене.
Прости мене.
Я люблю тебе.
Я люблю тебе.
Я дякую тобі.
Я дякую тобі.
Мені дуже шкода.
Мені дуже шкода.
Прости мене.
Прости мене.
Я люблю тебе.
Я люблю тебе.
Я дякую тобі.
Я дякую тобі.
Мені дуже шкода.
Мені дуже шкода.
Прости мене.
Прости мене.
Я люблю тебе.
Я люблю тебе.
Я дякую тобі.
Я дякую тобі.
Мені дуже шкода.
Мені дуже шкода.
Прости мене.
Прости мене.
Я люблю тебе.
Я люблю тебе.
Я дякую тобі.
Я дякую тобі.
Мені дуже шкода.
Мені дуже шкода.
Прости мене.
Прости мене.
Я люблю тебе.
Я люблю тебе.
Я дякую тобі.
Я дякую тобі.
Мені дуже шкода.
Мені дуже шкода.
Прости мене.
Прости мене.
Я люблю тебе.
Я люблю тебе.
Я дякую тобі.
Я дякую тобі.
Мені дуже шкода.
Мені дуже шкода.
Прости мене.
Прости мене.
Я люблю тебе.
Я люблю тебе.
Я дякую тобі.
Я дякую тобі.
Друзі, дякую, що пройшли цей шлях аудіо Всесвіту Хоопонапоно разом зі мною. Не забудьте підписатись на канал і поставити вподобайку цьому відео. З великою повагою до вас, канал Затишний Всесвіт Спокою.